Львів є символом для України. Він мусить бути не лише прикладом з точки зору комфорту мешканців, але й джерелом світлих і потрібних нації ідей. Не варто шукати правди по світах. Вона є тут, між нами. Вона є в наших традиціях, в нашій вірі, в нашій моралі. Наша правда в нас самих. Світ належить до сильних. Так казали наші прадіди. Сьогодні Львів має показати приклад Україні в збереженні морального і фізичного здоров'я українців. За тіла і душі наших дітей йде страшна війна. Вони потрібні нашим ворогам, як неосвічені, малодушні і слабі особи без віри і серця, якими можна легко керувати і нацьковувати один проти одного. Нам вони потрібні як сильні, патріотичні і цілеспрямовані громадяни своєї країни і свого міста. Ця боротьба за кожну душу, і її потрібно вигравати щодня. Сьогодні Львів має бути бастіоном прав людини. В час, коли українці втрачають довіру до закону, до спроможності влади забезпечити справедливість, саме у Львові ми повинні використовувати всі повноваження місцевого самоврядування для захисту прав кожного громадянина. Корупція і беззаконня є злом, яке з'їдає Україну. Сьогодні Львів вкотре в своїй історії отримав місію збереження національних та духовних цінностей народу. На двадцятому році незалежності України ми констатуємо факт, що Львів є найбільшим україномовним містом світу. Я не знаю, чи є це підставою для радості. Однак така першість однозначно покладає на нас додаткову ношу відповідальності.